Вітаємо, любі друзі! Ми сьогодні знаходимося в торговому центрі «Ретровіль» на Карфесті і хочемо показати вам, що тут відбувається. У цьому відео ви побачите подарунки ваших улюблених медіа та секретного гостя, якого ви могли бачити в одному з останніх оновлень. Тож давайте розпочнемо. На цій локації розташована легендарна автівка Audi ес чотири з нашими наліпками. Також для наших гравців ми підготували невеличкі подарунки. Тут є два комп'ютери, на яких кожен бажаючий може зіграти UKRAINE GTA та UKRAINE GTA п'ять. Карфест зібрав безліч вражаючих автівок з унікальним тюнінгом і дизайном. Від потужних спорткарів до стильних моделей. А ви граєте UKRAINE GTA?
А вже ж.
Так?
Так.
А на якому сервері?
Саме Ukraine R P я раніше грав, мені він подобався, а наразі я закинув, якщо чесно.
Закинули? А чому закинули?
Не знаю, в мене, мене зараз часу немає, треба готуватися до екзаменів.
А як буде час, ви повернетесь зі гри?
Так, а вже ж, мені подобається.
О, супер, тримайте тоді вам промокод на сервер.
Да.
Він звучить як CarFest дві тисячі двадцять п'ять, ви можете ввести і отримати приємні бонуси, як буде час, звичайно.
Щиро вам дякую. Аж обов'язково зайду.
Все, хорошого вам вечора. Ти граєш UKRAINE GTA?
Звісно.
А як давно?
Та вже три роки.
Ти граєш UKRAINE GTA?
Так.
А який саме?
Е, в п'ять онлайн.
П'ять?
п'ять.
Ого. А як сильно ти розвився?
Дуже сильно. На четвертому сервері, звісно, розвився. Дуже багато грошей та автомобілів.
Яку саме G T A ти граєш?
А, МТАшну.
МТАшну?
Так.
Ух ти. А ти не, не планував переходити на UKRAINE GTA п'ять?
Планував.
А ким ти там працюєш?
Поки що никим. Поки що п- думаю в поліцію вс- вступити.
Ти будеш боротися зі злом?
Так, звісно.
Правильно. Е, тримай тобі промокод на UKRAINE GTA п'ять.
Дякую.
Там він звучить як CarFest дві тисячі двадцять п'ять, ти можеш отримати приємні бонуси.
Дякую.
Все, хорошого тобі вечора. Дівчата, ви граєте UKRAINE GTA?
Ні, чесно.
М, я чула, але не граю.
А чому ви не граєте?
Не знаю, я ніколи не чула, якщо чесно.
А ти?
Я чула, але якось, знаєте, не замислювалася скачати та сказати, пограти.
Це дуже класна гра про Україну. Там є карта України, а якщо грати UKRAINE GTA п'ять, то ви можете покататись із цікавою класною графікою на нових машинах. Ви хочете зіграти?
Так.
Так, давай.
Ви скачаєте прям?
Так, обов'язково.
Тоді я вам даю по промокоду на UKRAINE GTA. Можете ввести його та отримати приємні бонуси.
Велике дякую.
Все, дякую велике вам.
Хорошого вам вечора.
Навзаєм.
Навзаєм.
Тримайте тобі промокод на UKRAINE GTA. Е, він звучить як CarFest дві тисячі двадцять п'ять, ти можеш його ввести та отримати приємні бонуси.
Велике дякую.
Все, хорошого тобі вечора.
До побачення.
Також у нашій зоні є представники команди, тож давайте запитаємо, чим саме вони займаються. Добрий день, чим саме ви сьогодні тут займаєтесь?
Добрий день, я відповідаю за весь контент, за всіх медіа, які приходять, та в цілому допомагаю у всьому. Ось.
А як ваш настрій?
Все супер, все чудово.
А багато людей сьогодні підходило грати на комп'ютерах?
Е, так, дуже багато, мені здається, не знаю, може двісті, триста. Ну так, прям було дуже багато.
Чим ви сьогодні тут займаєтесь?
Займаюся організацією під час такої події CarFest від нашої компанії UKRAINE GTA.
Як ваш настрій?
Чудовий.
Чудово.
Так.
А взагалі багато людей сьогодні підходило?
Е, Досталь, було дуже багатенько людей, було цікаво, гармонічно.
Супер, дякую вам дуже. Наші довгоочікувані секретні гості ось-ось з'являться. Багатьох з них ви точно впізнаєте. До речі, кожен з медіа матиме шанс отримати секретний подарунок. Це особливий бокс. А що там всередині, дізнаємось пізніше. Зараз ми йдемо зустрічати наших медіа. По секрету скажу, що вони зараз стрімлять, але це для нас не проблема.
У меня есть такой план.
Все, ми вже їх бачимо, ходімо підійдемо. Добрий день, ходімо, ми вам будемо дарувати подарунки.
Ходімо.
Ходімо. Добрий день. Добрий день.
Класна футболка.
Саша. Дякую.
О, привет, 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 привет.
Соня. Приємно. Ти давно граєш в UKRAINE GTA?
Е, ну, як тобі сказати? Починаю.
А тобі подобається?
Да.
Супер.
Цікаво, що тут зараз буде.
Зараз побачимо.
Знову ж таки, ручка! Наталі, ти надзвичайна дівчинка. Дякуємо, що сьогодні завітала до нас. Бажаємо тобі лише зростання аудиторії, океану натхнення і щирої посмішки на обличчі щодня. Обіймаємо.
Обіймаємо тебе, бажаємо удачі.
Робити, а
Як тобі твоя фотографія?
Мені, якщо чесно, дуже подобається.
Покажи її в камеру.
може виявитись значно простішим. І це зараз вам доведе
Це я в праймі, це я в праймі, якщо чесно.
Добре. Розпаковуй.
Зараз, друзі, привіт, привіт, як вас?
А що там?
А там секретний подарунок, розпаковуй, дізнайся.
Реально?
Так.
Мільйон, та це прекрасно.
Покажи в камеру, що там бачиш.
Йо-моє, це що, футболка?
Так.
Футболка UKRAINE G T A!
А що в мене тут тільки три? У мене завжди по п'ять.
Ну, це ти можеш підправити сам.
Да? Добре, дякую. Значок.
Ти давно граєш в Ukraine G T A?
Да, да, да.
Скільки часу?
Ну вже десь півроку, якщо не більше.
Тобі подобається?
Мені дуже подобається.
Тобі... Супер.
Саме головне, щоб у вас завжди було багів не виявлено.
Правда.
Бажаємо лише лютих завозів на трансляціях. І не тільки на них, щоб девайси більше ніколи не відключалися. Ти крутий, дальше більше, йоу!
Йоу!
Обіймаємо.
Ай, больно!
Браво.
Браво. Там перегруз по звуку.
Дякую.
За неймовірно комфортні трансляції бажаємо якомога більше фоловерів, сабок та великої кількості глядачів. Будь таким ж вайбовим і веселим. Йоу, обіймаємо.
Бажаємо хайпу на кожному ефірі, активу, чату та завжди гарного настрою. Продовжуй у тому ж дусі і ніколи не зупиняйся. Обіймаємо.
Добрий день, друзі! Всім, хто прийшов, сьогодні матиме змогу пограти зі мною. Хова!
Їхні шляхи перетнулись у цифровому просторі, але почуття справжні, живі та глибокі. Ukraine G T A дала їм шанс, за який вони щиро вдячні. Із невеликої розмови народилося велике кохання. Щире, світле, те, яке веде вперед. Об'єднані спільними мріями, поглядами і почуттями, вони готові творити спільне майбутнє. Справжнє, щире і неповторне. Сьогодні цей шанс перетворюється на вибір. Бути разом назавжди. Ну, а далі казатиму вже не я.
Ну що ж, дякую всім, хто переглянув це відео та був присутній на цьому заході. Обов'язково слідкуйте за нами в соціальних мережах, щоб не пропускати такі заходи. До зустрічі!